Її заява про роз'яснення ухвали. У нас так.
Від 8.09.
Ну, у вас є у відділі звернень чи нема? Від 8.09? Я не пам'ятаю. А ну, подивіться, будь ласка.
Ну ж подивіться, яким номером зареєстрована. 7868 від 8.09. І до сьогоднішнього дня жодної інформації про неї.
Так. У вас нема такого, ну, вхідний номер 7868. Так. А ну, хай гляне.
Розумієте, я ж нічому не дивуюся.
Добре, дякую.
У нас перша інстанція вирішує питання за апеляційну. Вже три.
Світозара є Лідія Ярославівна? О, я перепрошую, не пізнав. Пішла пані Oleksandra Romanchak. А скажіть, будь ласка, таку заяву про роз'яснення. Зараз. Про роз'яснення ухвали судді апеляційного суду від 8 вересня, номер наш вхідний 7868. То у відділі у вас чи... Бо це не у відділі звернень, там в них нема такої. Це заява від 08.09, номер 7868, наш вхідний. А відповідь яким числом надана? Добре, дякую.
Що?
Цивільний відділ надав письмову відповідь, що такі ухвали роз'ясненню не підлягають.
А де таке?
Зараз вони подивляться по наряду, коли та відповідь була відправлена.
Ну ні, такої відповіді не приходило. Станом на 27 число.
Ну, пані Олександра, зараз вони подивляться по наряду, коли ту відповідь відправляли.
Жодної.
Так що сідайте на хвилю,
Цікаво. Перший раз чую, що ухвала роз'ясненню не підлягає. Це вже що? Цивільний кодекс, цивільний процесуальний кодекс не виконують?
то чого не виконують? Там є передбачено перелік ухвал, які не підлягають роз'ясненню.
Ну добре, але я ж не бачу, ніякої відповіді нема.
Ну зараз от подивляться по наряду, коли відповідь була відправлена.
Ну, нехай дають ту відповідь. І зараз.
Ну як вони вам дадуть відповідь? Якщо пошту відправили, то значить треба чекати, питатися на пошті, де та відповідь.
Ну так нехай вони питають, розслідування робіть, я 23-го чого була.
Ну, пані Олександре, я вам ще раз кажу, я цим не займаюся. У вас є питання по цьому, будь ласка, в цивільний відділ, 415 кабінет.
Добре, я ще зараз піду. Я взагалі, я вас розумію.
Ну або хвильку зачекайте, вони зараз передзвонять, скажуть, коли відправляли відповідь, чи є якийсь результат з пошти, чи нема. Хоча у нас просто, ми рекомендованими листами, наприклад, не надсилаємо з повідомленням про вручення, тому що не вистачає бюджетних коштів. Надсилаємо звичайним листом. Ви самі знаєте, скільки звичайний лист іде, там, чи по місту, чи по області.